Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на Зе Се У, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Дивлячись на те, як сильно чарівники імперії вплетені в життя своєї держави, важко уявити, що ще двісті років тому не було ані коледжів, ані магістрів. А ті, хто мав хоч натяк на магічні здібності, закінчили своє життя на вогнищі. Зародження офіційної магії в імперії почалося з дві тисячі триста першого року. Тоді Орда Хаосу вторглася у Старий Світ, найбільша армія, яку коли-небудь бачив цей континент, що налічувала до трьохсот тисяч прислужників хаосу. Імперія вже кілька століть перебувала у занепаді після правління трьох імператорів. На півночі руйнівні сили буквально шматували сили Кислова, а в самій імперії з подачки окультистів вирували громадянські повстання. Але знайшовся той, хто в ті тяжкі часи об'єднав роздроблену імперію і повів бій проти темних богів – Магнус фон Білхофен, якого пізніше прозвуть Магнусом Благочестивим, аристократ і відданий священник Зігмара. По мірі просування до Кислова з ним вийшов на контакт три чарівника вищих ельфів – архимаги Текліс, Фінрейр та Іртел. Ті, хто привнесуть великі зміни у магічний світ імперії. Магнус сильно вірив у Зігмара, але він не мав такої ж віри у людей, яких він очолював. Вони можуть перемогти будь-якого смертного ворога, але демони хаосу не були смертними. Магнус знав, що перевага армії хаосу над його власними силами полягала в тому, що вони керували вітрами магії. Але традиційно будь-яка людина імперії, яка займалась магією, вважалася просто пішаком хаосу, і використання магії давно було заборонено і безжально придушувалось мисливцями на відьом. Проте з допомогою ельфів можна було розробити нову систему використання магії, яка дозволила б людям безпечно володіти вітрами, не піддаючись впливу хаосу. У зв'язку з цим Магнус оголосив амністію для всіх тих в імперії, хто володів магією, за умови оцінки їх придатності вищими ельфами. Послання були відправлені в усі можливі місця імперії, а магія ельфів дозволяла їм з неймовірною швидкістю пересуватися імперією і знаходити майбутні таланти, а також знищувати відьом чорнокнижників і решту несанкціонованих користувачів магії, до яких, втім, також належало духовенство. Архімаг Текліс помітив, що їх чудеса і ритуали мали магічний характер, що, втім, саме духовенство спростовувало. Це віра, чиста віра і сила їх бога. Текліс не бачив жодних причин уселяти сумніви в серця духовенства імперії, а тому не став втручатися. Після збору розпочалось навчання. Втім, час був проти сил порядку. Ельфи за місяці навчали відносно простих наступальних заклять – вогняні кулі, блискавки, та звуків, що пронизували вуха, а також заклинання зцілення для лікування поранених на полях битв та інших подібних навичок, які могли бути корисними проти жахливих легіонів темних богів. Новонавчені імперські заклинателі, наряду із їх вчителями вищими ельфами, зіграли важливу роль в розгромі армій темних богів під час Великої війни проти хаосу. У багатьох битвах ельфійські архимаги та їхні протеже виявляли готовність пролити власну кров на захист імперії. Більшість із них отримали тяжкі поранення, а один із архімагів ельфів, Іртел, загинув. Після перемоги імперії в останній битві сила хаосу поступово вщухала. Так сталося, що нових чарівників прославляли як рятівників імперії, разом із самим Магнусом Благочестивим, котрий вперше за дев'ять сторіч був обраний імператором, і під його керівництвом імперські провінції знову були об'єднані під одним правлінням. Якщо тодішні курфюрсти сумнівалися щодо посади темноокого дрібного дворянина та колишнього семінариста на імператорський трон через його підтримку використання магії, то вони тримали свої думки при собі, бо народ імперії обрав свого лідера. Зміни були всюду, але ніхто не був готовий до того, що станеться далі. Після свого сходження на трон Магнус Перший попросив Текліса та Фінрейра допомогти йому створити заклад, де громадяни імперії могли б належним чином навчатися секретам магії та чарівництва. Новий імператор на власні очі переконався в корисності керованої магії, яка відкидала сили хаосу на полі бою. Він вірив, що імперія не зможе дозволити собі відмовитися від такого цінного активу, як магія, особливо враховуючи його невпевненість щодо того, що сили хаосу справді зазнали поразки, а не просто тимчасово були відкинуті. Спочатку Фінрейр відмовлявся від цього, стверджуючи, що секрети магії та чарів не призначені для людей. Люди та ельфи сварилися в минулому і, ймовірно, зроблять це знову. Текліс, однак, мав більш далекосяжний погляд. Він міркував, що безпека чи загибель Старого світу лежать у руках людей імперії, оскільки їхні землі були найбільш заселеними та вони утримували наймогутніші армії на континенті. Будучи навіть неохочими союзниками вищих ельфів, люди можуть стати важливим запобіжником у будь-якій майбутній війні проти богів хаосу та їхніх поплічників. Що ще важливіше, ельфи більше не мали сили виграти таку війну поодинці. Текліс сказав Фінрейру, що якщо люди не зможуть протистояти фізичним і духовним хижакам хаосу, вони також можуть одного дня впасти в руки темних богів. І що далі? Ультуан, домівка ельфів і, можливо, навіть увесь смертний світ будуть знищені волею руйнівних сил. Після тривалих дебатів з цього приводу мудрість Текліса зрештою перемогла. І тому він і Фінрейр заснували вісім імперських орденів магії, які пізніше також назвали колегіями магії. Для блага імперії було обрано місто Альтдорф, оскільки він знаходився досить близько до тодішньої столиці і резиденції влади Магнуса, Нульна, щоб він міг стежити за молодими орденами, Але не настільки близько до них, щоб у випадку руйнування вони заподіяли йому шкоди. Влітку дві тисячі триста четвертого року Магнус оголосив, що в Альтдорфі будуть розміщені нові ордени магії. На вулицях спалахнули заворушення, і люди втекли з міста, коли вищі ельфи намагалися змінити саму структуру Альтдорфа, щоб розмістити нові будівлі коледжу магії. Коли люди зрештою повернулися, вони побачили своє місто таким, яким воно було завжди, але водночас і зовсім іншим. Магія, використана для зміни структура міста, зробила наявні мапи безкорисними, і міщанам довелось орієнтуватися по його лабіринтовим вулицям, покладаючись на орієнтири, а не на відчуття напрямку. Це призвело до подальших бунтів. Але воєнний стан забезпечив, щоб населення, хоч і неохоче, прийняло новий порядок. Після створення нові ордени магії почали піддобрювати міські гільдії та їхніх лідерів. Здавалося, чарівники не гаяли часу, щоб вплутатися в складну політику Альтдорфа. Великий князь Альтдорфський, який не довіряв цим новим подіям, заснував нову категорію громадянства – магістр, яка застосовувалася до чарівників коледжів, а складні закони про торгівлю, право голосу і право на володіння землею слугували тимчасовим заходом для контролю зростаючої політичної влади орденів у місті. Протягом наступних кількох років чарівники та знать міста змагалися за контроль, беручи участь у складному танці переговорів та інтриг. Проте з кожним десятиліттям ордени магії здобували собі трохи більше влади. І навіть зараз серед міської еліти стало модним тримати чарівника при дворі. А тепер трошки більше про кожен із орденів. Білий орден або Орден Світла є імперським орденом, що вивчає Хаїш. Білий вітер магії, вітер світла. Хаїш має багато потужних застосувань, а його магістри відомі своєю здатністю зцілювати, захищати та проганяти темряву, як у буквальному, так і в більш окультному сенсі. Магістри Хаїша, іноді відомі як ієрофанти або білі чарівники, є одними із наймудріших і найдисциплінованіших з усіх людських чарівників, які категорично виступають проти хаосу в усіх його незліченних формах. Їх одяг яскраво білий, і часто вони носять з собою змієподібний жезл. Енергія Хаїша є найбільш проникною з усіх видів магії. Вона швидко проникає у тверді предмети і просочується навіть у скелі під землю. Світла магія вважається найважчою для опанування. Заклинання, які зв'язують білий вітер Хаїша, є складними та мають багато ритуальних аспектів. Через це в колегії світла є багато послушників і чарівників, чиї обов'язки полягають в тому, щоб підтримувати хор заклинань, які співаються постійно вночі і вдень, а також вони стежать за тим, щоб тисячі свічок і лампадок були запалені, щоб кадильниці були заповнені і щоб дзвони били в призначені ритуальні години. Хаос – це випадкове руйнування, а Хаїш – стабільність і порядок. Хаос сприяє плутанині, божевіллю та повній відсутності контролю, а Хаїш втілює контрольовану витонченість і саморозуміння. І саме майстри Хаїша особливо відомі своєю здатністю виганяти зі світу смертних демонічні сутності хаосу. Небесний орден.
Небесний орден, чиї магістри, яких ще називають астромантами, вивчають азір, блакитний вітер магії, вітер небес. У найширшому розумінні астроманти вивчають астрометеорологічну тауматургію, магію небес, зірок, верхніх шарів атмосфери, смертного світу та погоду. Магістри Небесного ордену є провісниками, астромантами, астрологами та провидцями. Ці могутні чарівники також мають владу над погодою та різними іншими метеорологічними явищами. Небесні чарівники вивчають нічне небо і нотують переміщення космічних тіл на складних трансхронологічних картах. Вони є експертами у використанні та виготовленні астрономічних і навігаційних приладів, таких як астролямблії та телескопи. Небесні чарівники використовують свої дослідження, щоб передвіщати лихо, тому їхні поради цінують у важкі часи. Вони можуть змінювати долю, маніпулюючи ходом вітрів магії, і їх часто шукають як ворожок. Вони також є талановитими бойовими чарівниками, які скеровують сили небес, щоб прикликати блискавки, гром та комети на своїх ворогів. Символом Азіра є комета сили, а чарівники одягнені у блакитні мантії. Золотий орден. Магістри Золотого ордену володіють шамоном, жовтим вітром магії, вітром металу. Золотих чарівників також називають ще алхіміками. Основним символом є ширяючий орел, а його чарівники носять блискучі жовті мантії. Вони часто несуть на собі сліди своїх досліджень. Їхні мантії можуть бути забруднені або в кіптяві, а волосся обпалене або забруднене хімічними плямами. Золотий орден – найуспішніші алхіміки Старого світу. Вони практикують трансмутацію металів, а також заклинання, кування та рунічний напис. Магією вони можуть розплавляти метали, щоб створювати нові сплави. І як метал притягується до магнітів, так і шамон притягується до металів як у рудній, так і в очищеній формах. Будинки Золотого ордену в Альтдорфі схожі на велику кузню з безліччю високих штабелів, які викидають у повітря різнокольоровий сяючий дим. Коледж розташований біля річки Рейк, води якої охолоджують кузні та періодично заливаються фантастичними кольорами після експериментів або нещасних випадків. Нефритовий орден. Нефритовий орден, магістри якого володіють гіраном, зеленим вітром магії, вітром життя. Нефритових чарівників також зазвичай називають друїдами. Агрологічна тауматургія, що приблизно перекладається як магія ґрунту, це обмежений і досить сухий термін, який було надано знанням нефритового ордену в статтях імперської магії. Основним символом нефритового ордену є колообіг життя, а друїди носять зелені мантії. Нефритова магія або друїдизм стосується усього сільського господарства, флори, річок і сезонів родючості у сільській місцевості, а також усіх живих істот, включаючи людей та інших розумних смертних. Нефритові чарівники мають владу над природою та можуть накладати заклинання, які змушують звивисті шипшини вирости з землі, зростити цілі ліси або викликати могутні вітри, щоб здути ворогів. Нефритові чарівники можуть викликати дощ із безхмарного неба або змусити каміння землі летіти в повітрі. І доволі часто вони є досвідченими практиками зцілення та магії відновлення.
Бурштиновий орден, також званий Бурштиновим братством. Магістри тут відомі як шамани. Вони вивчають гур, коричневий вітер магії, вітер звірів. Бурштинові чарівники часто самотні особи, які віддають перевагу товариству диких звірів, ніж людям. Заклинання коричневого вітру дають шаманам контроль над звірами, і вони також можуть набувати сили та форми диких істот, щоб атакувати своїх ворогів, відкидаючи їх у бік, як осіннє листя. Бурштиновий коледж – єдиний орден, який не має жодної будівлі в Альтдорфі. Натомість магістри ордену мешкають у кількох печерах, які лежать на південь від міста у бурштинових пагорбах. Це скелясті та лісисті непридатні для землеробства землі. Печери важко знайти, і відвідувачам у них не раді. Подібні місця для бурштинового ордену існують по всій імперії, у глибинах лісів або на гірських вершинах. Чарівники цього ордену носять коричневі мантії під час урочистих подій. Бурштинові чарівники відомі своїм диким виглядом, їхнє волосся скуйовджене і недоглянуте, і вони одягаються в хутра, прикрашені кістками, пір'ями, бурштиновими намистами та первісними талісманами. Сяючий орден. Сяючий орден, магістри якого відомі як піроманти, вивчають акші, червоний вітер магії, вітер вогню. Магія сяючих чарівників часто видовищна та вражаюче жорстока, що робить сяючий орден одним із найпомітніших коледжів магії в імперському суспільстві. Чарівники ордену вважаються найвидатнішими саме військовими чарівниками. Вони знають багато заклинань руйнування, і їх здатність кидати вогняні кулі є видимими нагадуваннями про їх силу. Магістри можуть володіти вогнем, як мечем, або підняти вогняну завісу, щоб збентежити ворога. Такі здібності очевидні у своїй силі та дуже руйнівні, і мало хто з простих людей захоче звернутися за допомогою до цього ордену у будь-якій незначній справі. Здібності піромантів погано підходять для тонких завдань. Там, де вони проявляють свою силу, неодмінно буде руїна і знищення. Чарівники яскравого ордену носять червоні або помаранчеві мантії. Сірий орден, магістри якого відомі також як тіньові мислителі, але які вважають за краще називати себе сірими вартовими. Вони вивчають углу, сірий вітер магії, вітер тіней. З усіх коледжів магії сірі чарівники є найбільш таємничими. Їм не довіряють і не люблять звичайні люди, які вважають їх змовниками та інтригантами. Іноді їх презирливо називають чарівниками-трикстерами. Сірі чарівники часто вирушають у експедиції під покровом темряви, ставлячи перед собою великі чи, можливо, навіть зловісні цілі. Проте вони не дуже легко говорять про свої вчинки чи про інші справи, оскільки усвідомлюють недовіру, яку вони викликають. Їхні сили не славляться популярністю серед звичайних людей, оскільки пов'язані з чарами приховування, ілюзій та брехні. Сам Сірий коледж – це пошарпана кам'яна будівля, розташована у глухих провулках столиці імперії, його найбіднішому та найнеповажнішому районі. Міська варта воліє триматися подалі від цього району, і жоден чесний громадянин зазвичай не ризикне потрапити в таке лігво шахраїв. Будівля невелика і зовнішнім виглядом нагадує сусідню. Сірі чарівники приходять і йдуть через таємні ходи, розташовані на навколишніх вулицях, і припускають, що вся мережа тунелів тягнеться по всьому місті. Символом сірого вітру є меч правосуддя, а чарівники ордену носять сірі мантії. Аметистовий орден. Аметистовий орден, магістри якого відомі як спіритисти, але які вважають за краще називати себе братами, вони вивчають шаїш, пурпурний вітер магії, вітер смерті. Вони практикують те, що називають тауматургією кінця. Цей термін було прийнято в статтях імперської магії саме тому, що використання терміну некромантія було б нерозсудливим і дещо хибним, оскільки чарівники аметистів намагаються ніколи не володіти незбалансованою чорною магією, необхідною для справжньої практики некромантії. Простий народ уникає чарівників ордену аметистів, втім, є багато тих, хто таємно жадає контакту із світом духів, із покійними близькими або тими мертвими душами, таємниці яких вони хочуть дізнатися. Аметистові чарівники можуть зв'язуватися з померлими, оскільки вони мають владу над духами як добрими, так і іншими. Кажуть, що вони мають силу підпорядковувати мертвих своїй волі. Такі трюки ніщо в порівнянні з кошмарними чаклунствами нежиті, але вони мають схожу природу, і чарівники аметистів заплямовані своїм зв'язком з некромантією, незалежно від того, наскільки далеким вони це вважають. Оскільки чарівники ордену аметистів мають владу над мертвими, вони також мають владу завдавати смерті. Вони можуть висмоктати життя із ворога, не залишаючи нічого, окрім лушпиння, або можуть послати вітер смерті, який висушує плоть, або огорнути ворогів пеленою відчаю. Колегіальний кампус ордену в Вальдорфі темний і могильний, закритий від світла і тьмяно освітлений. У його кривих вежах ночують кажани, а в підвалах повзають істоти темряви. З будівлі відкривається вид на легендарне кладовище старого Альтдорфа з привидами. І хоча громадяни цілком знають, де знаходиться цей кампус, ніхто добровільно не турбує братів ордену аметистів. Символом вітру смерті є коса, а її чарівники носять пурпурні мантії. Осередками магічного навчання в імперії, звичайно ж, є коледжі магії. Незважаючи на те, що коледжі в Альтдорфі є центрами та сховищами магічних знань і артефактів у Старому світі, вони дуже не схожі на світські університети імперії. Учні-чарівники живуть не так, як студенти університету, що відвідують лекції та випивають вечорами. У коледжах магії є учні, які приходять, щоб дізнатися секрети магії, але вони рідко, якщо взагалі, залишають межі свого коледжу без нагляду. Хтось, хто не є магістром коледжу та пов'язаного з ним ордену магії, або особа, яка не має таємних магічних знань, якими можна поділитися, і хто не чутливий до вітрів магії, не може увійти та вимагати, щоб його навчали магії цього ордена.
незалежно від їхнього багатства чи соціального становища. Але імперські магістри живуть не лише в будівлях коледжу свого ордену. Більшість розкидані по всьому відомому світу. З цієї причини учнів часто беруть окремі майстри, які не живуть поблизу Альтдорфа чи коледжів. Ці майстри підтримують регулярне листування зі своїм коледжем або орденом, щоб обмінюватися знаннями та підтримувати певну єдність між чарівниками. Коледжі та їхні ордени мають єдину ліцензію на практику та вивчення магії в імперії, і вони ревно оберігають це право. Вони мають договори та контракти з дворянами та могутніми купцями по всій імперії. Незважаючи на це, коледжі залишаються під наглядом культу Зігмара та його спонсорованих державою тамплієрів мисливців на відьом. Страх і недовіра до магії все ще панують по всій імперії. І це справедливо. Багато старих релігійних і цивільних представників імперських провінцій вважають ордени магії дуже підозрілими, якщо не прямою загрозою. Хоча Магнус не мав на меті, щоб коледжі випускали бойових магів, найпотужніші заклинання, яким Текліс і Фінрайер навчили починаючих людських магів, це були заклинання найбільш корисні у бою. І хоча коледжі навіть з перших днів свого існування мали велику кількість дрібних і менших заклинань для більш загального використання, знадобилося більше століття, перш ніж коледжі накопичили ширший спектр не лише бойових знань. Сьогодні коледжі магії мають набагато ширше охоплення, і їхні інтереси поширюються майже на кожен куточок імперії, з ініціативами, власністю, бібліотеками, контрактами та угодами, а в деяких випадках навіть невеликими гільдіями та капітулами, розкиданими по всій імперії. Імператор Карл Франц очолював і заохочував розширення та успіх імператорських колегій, ставши їх найщедрішим і політично впливовим захисником і покровителем. Будучи імператором і курфюрстом провінції Райкланд і принцем неймовірно багатого міста Альтдорф, Карл Франц прагнув ще більше зміцнити зв'язки між собою та різними політичними силами, розташованими в його столиці. Хоча, звичайно, не такі могутні, як культ Зігмара, коледжі магії самі по собі стали великою політичною владою, незважаючи на те, що вони безпосередньо підпорядковані владі імператора. Існують різні знакові татуювання, бренди, емблеми та предмети, які учні та магістри ордена повинні носити, щоб показати своє членство в коледжі та ордені. І це є достатнім доказом для світської та релігійної влади усіх великих міст і містечок імперії. Оскільки коледжі магії здебільшого самоконтрольовані та самоокупні, в їхніх інтересах слідкувати за всіма своїми членами та переконатися, що вони залишаються лояльними, підтримують зв'язок та надсилають кошти, десятину від усіх своїх прибутків, якщо вони не лорди-магістри. Ці кошти йдуть на утримання будівель коледжу та навчання учнів, які базуються в коледжах. І вони фінансують інші неоплачувані обов'язки та цілі орденів по всій імперії. Загалом, член будь-якого з восьми орденів магії повинен інформувати свій орден про те, куди вони йдуть і що роблять. Якщо магістр в'їжджає в місто, де є гільдія або будинок капітулів, що належить до їх ордену, або навіть іншого ордену, вважається доброю практикою та знаком Належної поваги заявити про себе. Є кілька містичних способів, за допомогою яких кожен коледж може стежити за пересуванням своїх членів, але як це робиться, секрет невідомий стороннім. Більшість людей, які стоять під майстрами, роблять це замолоду, у віці від десяти до двадцяти років. Навчання і практика ефективного та безпечного використання магії – це довгий і повільний процес, і чим раніше це почнеться, тим краще. Якщо магістр має дитину, її відправляють далеко, щоб ніколи не бачити своїх батьків і не знати про їхні здібності, або її перевиховують у традиціях ордену магії, до якого належать їхні батьки, але таке трапляється рідко. Деякі непідготовлені користувачі магії не мають іншого вибору, окрім як стати учнем пізніше у житті. Хоча є менше практикуючих магістрів, які хотіли б взяти учня набагато старшого за двадцять років, якщо, звичайно, даний учень не виявив особливих навичок, відданості та лояльності. Велика частина роботи підмайстра – це чорна праця. Принесення, перенесення, підготовка інгредієнтів і вивчення нудних розумових вправ і формул, не кажучи вже про різні таємничі мови і тощо. Мало хто з дорослих схильний виконувати такі принизливі та приголомшливо нудні завдання без жодної винагороди, окрім ліжка, їжі та обіцянки майбутнього навчання. Із цього усього можна подумати, що через те, що коледж буде регулярно перевіряти їх і вимагати принаймні десяту частину усіх їхніх зароблених грошей протягом життя, більш старші користувачі магії не особливо то і захочуть залишатися. Але враховуючи їхні варіанти, це або погодитись з цією ситуацією, або ризикнути знищити себе за допомогою неконтрольованої магії, або закінчити з відірваним язиком і спаленим заживо мисливцями на відьом. Тож вибір стає очевидним. Хоча багато учнів базуються у справжніх будівлях коледжів магії, кожного навчає окремий магістр ордену коледжу. Він їхній наставник і майстер. Деякі елементи, пов'язані з історією ордена, його обов'язками та обмеженнями, а також певні моменти та дебати щодо природи магії та її використання, іноді викладають як лекції для груп учнів. Але справжня візуалізація та використання магії зазвичай викладають індивідуально, особливо в бурштиновому і нефритовому коледжах, де майже всі заклинання та теорія викладаються через усну традицію, практичну демонстрацію та експериментування. Більшість магістрів візьмуть лише пару підмайстрів протягом усього свого життя, хоча є й такі, які постійно проживають у будівлях коледжу Вальдорфі. Вони не беруть учнів, і, здається, вся їх мета за життя спрямована на навчання таємничим мистецтвом. У більшості сільських регіонів імперії навряд чи буде більше одного магістра, який охоплює цілий регіон, і вони можуть взагалі не захотіти брати підмайстра. Але якщо зіткнуться з кимось зі здібностями, які неможливо ігнорувати, обов'язком майстра є взяти учнів, незалежно від того, хоч він того чи ні. І потім вони навчать цього нового учня магії, яку навчилися від свого майстра. Однак перед початком цього процесу потенційні учні повинні бути визнані придатними для вивчення таємничих секретів магії. І говорячи про навчання, звичайно ж, перед початком треба з'ясувати, до якої взагалі школи магії відноситься дана особа. Загалом абітурієнти відчуватимуть тягу до якогось певного вітру магії, який найбільш відповідає їхнім характерам і талантам.
І цей вибір незмінно є правильним, ну, принаймні для тих людей, які вже чутливі до вітрів магії, та, можливо, вже дещо ними маніпулюють. Уподобання до пристрасті, фізичної життєрадісності та запального темпераменту може привернути червоний вітер магії. Хоча так само імовірно, що саме цей червоний вітер магії надасть пристрасті, фізичної енергії і запалу. І важко зрозуміти тоді, що було першим, чи людина відразу була така, чи її такою зробив вітер. І чи це взагалі має значення. Особисті якості, які дозволяють магістрам визначити, до якого саме коледжу абітурієнт більш підходящий, можна найлегше побачити замолоду, оскільки чутливі до ефіру люди дорослішають і, можливо, починають підсвідомо маніпулювати вітрами магії. І тоді стає важче побачити чіткий ухил щодо того, до якого магічного знання вони схильні. Ця складність пов'язана з тим, що всі непідготовлені користувачі магії використовують мішанину із вітрів, і це наражає їх на різні настрої та пристрасті вітрів магії, роблячи їхні особистості більш спорадичними та схильними до змін. Тобто вони можуть містити в собі енергію декількох вітрів магії, і в залежності від того, який із вітрів буде більш домінуючим, в той бік і буде змінюватись особистість. Це начебто і не мало бути великою проблемою, але, як ми пам'ятаємо, Текліс виявив, що люди можуть контролювати лише один вітер магії. А ось така мішанина може призвести до того, що людина навернеться до хаосу. Магістр, який зіткнувся із незіпсованою хаосом та магічно чутливою молодою людиною, але яка при цьому не підходить йому по вітру магії, зобов'язаний імперським законом і його присягою як магістра відправити претендента до представника коледжу, який, на його думку, був би більш придатним. І з початком навчання абітурієнти стають учнями першого рівня, тобто учень-чарівник. Очікується, що після прийняття учень або його сім'я запропонує коледжу значні кошти на утримання протягом усього часу навчання учня зі своїм наставником. Якщо в учня чи його сім'ї немає грошей, від них очікується, що вони віддадуть коледжу все, що вони собі можуть дозволити. І це розглядається не як реальна грошова цінність, тому що, якщо це звичайні селяни, нічого цінного у них не буде. Це більше розглядається як цілковита підпорядкованість, лояльність коледжу і імперії. До тих, хто взагалі не може дозволити утримання, ставитимуться як до неоплачуваних слуг, або вони будуть працювати безоплатно на своїх наставників. А це і готувати, і прибирати, і приносити, і підготовлювати все необхідне, і виконувати всю роботу, котрою ніхто інший займатися не хоче. Крім того, очікується, що кожен учень принесе обов'язкову присягу на абсолютну вірність законам країни, усім богам, своєму новому коледжу, його ордену та своєму наставнику. Деякі кажуть, що ці клятви не просто слова, вони фактично прив'язують учнів до свого майстра надприродним чином. Враховуючи природу орденів магії, це швидше за все правда. Ну а на цьому невеликий екскурс по імперським коледжам магії завершується. Далі час від часу буде вісім відео по усім вісьмом коледжам. А про те, який вас зацікавив найбільше, ви можете написати в коментарях. А також ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось наступного разу.